Але я одразу можу сказати, що якщо відбудеться дійсно зустріч Трампа і Зеленського, і вони не посваряться, і навіть дійдуть до, дійдуть до якоїсь домовленості, за великим рахунком, напевно, навіть, можливо, не так важливо, до якої саме домовленості, то в такому випадку ми можемо опинитися в досить непоганій ситуації, коли американський і український президент будуть мати між собою узгоджену позицію, і потім цю позицію доведуть до Владимира Путіна, у якого буде лише одна опція – не погодитися із цією позицією, тому що опцію погодитись із нею ми навіть не розглядаємо. Тому що я маю відповісти, що буде далі насправді. Навіть якби Україна погодилася на оцей план із двадцяти восьми пунктів, який писали росіяни, Владимир Путін усе одно б не погодився б на цей план. Тому що метою цього плану було, крім там спроби дестабілізувати українське суспільство і так далі, я про це забув учора сказати у випуску, здається, метою цього плану було також потягнути час, щоб відтермінувати впровадження санкцій проти Роснефті і Лукойла, які позавчора все ж таки набрали законної сили, і щоби американський президент не впроваджував санкції нові, щоби займатися вічними переговорами, вічною імітацією переговорної діяльності, власне, тим, чим Російська Федерація займається весь цей час, відколи Трамп зайшов до Білого дому на початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось чим мав і планував займатися Владимир Путін. Що буде насправді? Насправді, незалежно від того, які плани будуть погоджені і представлені, і скільки в них буде пунктів, далі Російська Федерація буде продовжувати бойові дії проти України. При цьому вона буде здійснювати масовані повітряні атаки проти нашого цивільного населення і нашої енергетичної інфраструктури для того, щоб деморалізувати наше суспільство в тилових містах, для того, щоб, ну, як думають у Кремлі, українці вийшли самі до Зеленського і сказали: ну погоджуйся вже бодай на що-небудь, давай віддамо Путіну половину України, аби тільки от це все припинилося. І одночасно російська армія буде наступати на е, різних ділянках фронту.